Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект. Тахоспідометр, трос тахоспідометра і привід тахоспідометра. Привід тахоспідометра — це у нас виробництво Польща. AGH є така фірма. Так само цієї самої фірми це у нас тахоспідометр механічний. Так. Ось так він виглядає. Так, і трос тахоспідометра. Трос тахоспідометра — це виробництво Ukraine. Коштує він 250 гривень. Тахоспідометр коштує 600 гривень. І привід тахо коштує 400 гривень. Тобто разом комплект ви можете придбати 1250 гривень. На сайті mtzok він у нас присутній там як окрема позиція. Отак от разом все, три позиції 1250 гривень. Якщо забажаєте, можу запропонувати по оригіналу. Там вже, звісно, буде набагато дорожче. Тобто, наприклад, так, привід тахо там буде коштувати 650 гривень оригінальний. Тахоспідометр 1200 чи 1250, так, якщо не помиляюся, ну там може і більше. Не так часто вони продаються, бо дорого коштують. І трос спідометра там буде коштувати десь там 500-600 гривень в оригіналі. По якості я тут, ну, майже не вбачаю якоїсь там різниці. Складно сказати, продавали такі комплекти, дуже все непогано, по відгукам все добре. Єдине, друзі, хочу вам от зауважити. Дивіться, от панелька, наприклад, в яку ви будете вставляти цей привід. І дивіться, що у нас виходить. От вставляю я привід, так, а він провалюється. Бачите? От він провалюється і все. Тобто він тут триматися так от не буде, ви його не закріпите. От, бачите, не закріпите. Тобто, що потрібно? Потрібно вам буде, якщо ви берете цей привід, це вже нового зразку. Отвір тут менше, чим отут. Тобто, за діаметром вони різні. Тобто вам потрібно буде щось тут мудрувати, щоб встановити цей привід, щоб цей тахоспідометр встановити. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, щоб не було потім у нас якихось питань з вами. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також є можливість відправки у Молдову, Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з Володимиром або Сергієм, даби з'ясувати, куди, як і скільки буде коштувати відправлення. Дякую вам за перегляди. Гарного дня, на все добре.